На фасаді одного із полтавських ліцеїв художник з Харківщини Андрій Янков закінчує роботу над муралом.
Домальовую деякі деталі цього ока. Залишилися маленькі погрішності, але ми їх зараз підправимо.
Цей мурал Андрій намалював за чотири дні. Над ескізом працював разом із адміністрацією школи.
Це око України, яке бачить всю біль, але в їй є зіронька надії, що все буде добре. І оцей рушник, він показує, чорний колір відображає журбу нашої України, а жовтий і синій – це наш колір, це наша душа. І до чого ми йдемо? Тільки до перемоги.
До Полтави Андрій з родиною переїхав із Чугуєва Харківської області на початку квітня. Волонтери допомогли поселитися у ліцеї.
Андрій сказав, що він не може сидіти без роботи, без якогось улюбленого заняття. І тому ми з ним разом зорганізувалися. У нас у школі вивчається як англійська мова, так і німецька мова, і в свій час вивчалася і польська мова. Тому ось така різнопланова саме політика, гуманітарна політика тут виражена. Ті країни, які найбільше підтримують Україну у цій війні.
У фоє ліцею Андрій створив понад двадцять малюнків на стінах.
Фортіс фортуна адіоват. На українській це означає «доля благоволить хоробрим». Птицю Фенікс показує це відродження. Вона горить у своїй, своєму пеплі і з пепла відроджується.
Ось цю карту на стіні Андрій називає символічно об'єднувальною. Над нею працював два тижні.
Цією роботою я хотів відобразити е, об'єднання наших усіх земель, народів, континентів. І, звісно, як посил нашим дітям, щоб вони стремилися розширяти свої кругозори і їздити по, по усьому світу.
Андрій Янков малює з чотирнадцяти років. Говорить, що ця справа нині допомагає йому зберігати психічний та емоційний стан.
Наш світ должен бути різнобарвним, тому що багато сірості, багато чорноти, не тільки зовнішньої, а й дуже багато чорноти внутрішньої людей з'явилося. Я думаю, що оці всі відтінки веселки, вони якось душу, мабуть, прикрасять, і людина стане добріша.
У планах художника розписати стіни фоє іще на одному поверсі ліцею, а у мріях повернутися до стріт-арту на Харківщині.
Колись, може, приїдуть сюди мої діти, побачать мої малюнки, а може, навіть і онуки. І я подумаю, що не задарма я прожив це життя.
Віра Чиж та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.